дев'ятнадцяте грудня, понеділок, Євангелія від Луки дев'ятнадцять, стих тридцять сьомий по сорок четвертий. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». І на-, і як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідсюди. Вони розчавлять тебе й твоїх дітей, які будуть у тобі, і не заставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин». Неможливо, щоб прослава Бога не звершувалась у сотвореному ним земному світі. Коли розумне творіння, людина, відмовляється хвалити Бога, промовляє природа. Коли оці замовчать, кричатиме каміння, каже Христос. Коли розп'яли Ісуса, промовляло власне сонце, небо, земля, скелі. Та й людям неможливо заборонити прославляти Бога. Завжди бо будуть такі, які навіть серед переслідувань та утисків Його хвалитимуть. Про це свідчить історія Вселенської церкви та Української церкви зокрема. Так і серед сучасників Ісуса були такі, які готові були хвалити Його, попри те, що фарисеї висловлювали своє незадоволення. Правда, що далеко не всі з них мали відвагу хвалити Бога під хрестом Ісуса. Але навіть там були ті, що хоч з великим болем, але подивляли промисел Божий. Єрусалим не зрозумів часу своїх відвідин Богом, не зрозумів того, що веде до миру, бо в ньому не знайшлося достатньої кількості тих, які прославляли Бога щирим серцем. Тож місто, яке звемо святим, бо у нього звершувались великі діла Божі, було зруйновано, як свого часу був зруйнований Содом, у якому не знайшлося й десяти праведників. Ті, які прославляють Бога, ведуть до миру міста та села, де живуть. І камінь на камені не залишиться там, де каміння кричить славу Божу замість людей. Благословенний Господи, нехай ми завжди розуміємо Твій час відвідин.